Був суд, побої, муки і плюки. На святість і любов всі сили пекла, вінок терновий, блідістю щуки стікала кров Христа свята ще тепла. Він був людьми замучений, побитий і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола на то, то бгув несамовитий, зійди з Христа, допоможи собі Голгофа, хрест розп'яті на хресті, Розбійники в обабіч розпинають крізь біль слова, благаючи святі, прости їм, Отче, роблять, що не знають. Гриміло небо в горах струс та шум, завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб на руку цю не бачити, так люто смерть сміялась, свершилось, тихо мовили уста, подих її, останнє слово, але розп'яття Господа Христа у світі цим було не випадкове, Зтерпів ругу, біль і муки. Святий Господь віддав життя за нас ось на хресті святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах фарисеям священикам, що сина розпяли апостолам на диво. Всім юдеям згойтнула вістка весь Єрусалим. Христос воскрес! І камінь той же Порох мить відкотивсь, звільнив до гробу вхід, коли, пробивши ночі, темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Христос воскрес! І не на день, навіки він, Божий син з отцем створив цей світ. Його руці, душі нашої ліки, в його словах, життя святий мотив. Усіх нас радість, радість незбагненна, душа на крилах лине до небес, ми в радості своїй благословенні, наш Цар, наш Бог, Ісус Христос воскрес! Христос воскрес! Воскреш нас цар Спаситель, що може радістю в душі згасить? Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити могли Його, що мить. Я з вами до кінця земних доріг, Йду місце готувати в домі очі. О хто себе у святості зберіг, Господь усіх зустрічатиме охоче! Що цього світу біди і напасті порівняно зі славою Небес? Христос воскрес! Яке безмірне щастя! Воістину! Ісус Христос воскрес! Слава йому!